Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного теплого літнього ранку маленька дівчинка Оленка вибігла на поле, де розквітли сотні різнокольорових квітів. Вона любила це місце, бо тут завжди було так гарно і пахуче. Але цього разу поле виглядало інакше. Всі квіти ніби зібралися вколо, а в повітрі відчувалося щось чарівне. "Ти прийшла якраз вчасно", – пролунав дзвінкий голос. Оленка озирнулася і побачила маленьку фею з прозорими крильцями. "Сьогодні велике свято, квітковий карнавал. Раз на рік, коли сонце світить особливо яскраво, усі квіти збираються разом, щоб веселитися, танцювати і співати. Але щоб карнавал почався, нам потрібна допомога дитини, яка щиро любить квіти. Хочеш стати нашою гостею?" Оленка радісно закивала, і фея лагідно торкнулася її плеча чарівною паличкою. Раптом вітерець закрутився навколо, і дівчинка відчула, як її легенько піднімає в повітря. Вона кружляла між дзвіночками, ромашками, маками і волошками, які тепер виглядали ще яскравішими. Раптом заграла ніжна музика, це лілії почали дзвонити своїми пелюстками, а тюльпани вибивали ритм стеблинками. Квіти верталися, ніби танцюючи у вальсі, а метелики мерехтіли в повітрі, мов різнобарвні стрічки. "Оленко, можеш загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться", – сказала фея, посміхаючись. Дівчинка заплющила очі і задумалася. Вона ще не знала, яке бажання загадати, але відчувала, що цей день запам'ятається їй назавжди. Оленка заплющила очі, намагаючись загадати бажання, але раптом почула веселий сміх. Вона розплющила очі і побачила чотирьох хлопців, які стрибали між квітами, ніби вітер підкидав їх угору. "Нарешті, ми так чекали на тебе!" – вигукнув один із них, високий хлопчик з темним волоссям. "Я Устим, а це мої друзі Демид, Міо і Ліас. Ви теж на карнавал?" – здивувалася Оленка. "А вже ж!" – засміявся Демид, хлопчик із золотими кучерями. "Але ми не просто гості, ми помічники феї. Ми допомагаємо квітам готуватися до свята", – пояснив Ліас, задумливий хлопець з карими очима. Дехто ще не прокинувся, а дехто загубив свої пелюстки. "І сьогодні нам дуже потрібна твоя допомога", – додав Міо, найменший серед них, який мав такі швидкі ніжки, що, здавалося, він ніколи не стоїть на місці.
Олена здивувалася, але їй стало цікаво. А що мені треба робити? Фея, яка досі літала поруч, усміхнулася. Щоб карнавал розпочався, всі квіти мають бути готові. Деякі бояться виходити на світло, інші загубили свої кольори. Ви повинні допомогти їм. О, це буде весело, вигукнула Оленка. Тоді вперед, радісно підскочив Устим. Давайте розділимося. І друзі розбіглися по полю, кожен шукаючи квіти, які потребували допомоги. Оленка побігла за Ліасом до маленької галявини, де похнюплено стояли кілька квітів. Їхні пелюстки виглядали тьмяними, а листочки опустилися. Що сталося? Ніжно запитала дівчинка. Ми загубили свої кольори, сумно прошепотіла одна ромашка. Вітер так сильно грався з нами, що всі фарби злетіли в небо. Оце так біда. Ліас почухав потилицю. Нам потрібен художник. Раптом із-за великого куща виглянув Демид, тримаючи в руках дивну баночку, наповнену райдужною рідиною. Я знайшов це біля джерела, вигукнув він. Це ж чарівна квіткова фарба. Якщо торкнутися нею пелюстки, вони знову стануть яскравими. Давайте спробуємо, захоплено підхопила Оленка. Демид обережно вмочив пальця у фарбу і легенько торкнувся ромашки, і раптом пелюстки знову стали білосніжними, а серединка засяяла золотом. Ой, яке диво, зраділа ромашка. Друзі взялися до роботи. Вони лагідно розфарбовували квіти, і незабаром вся галявина знову наповнилася яскравими барвами. Тепер ваша черга танцювати на карнавалі, весело вигукнула Оленка, а тим часом неподалік Устим і Міо натрапили на іншу проблему. Високі лілії злякано шепотіли між собою. Що сталося? Запитав Устим. Ми боїмося танцювати, сумно відповіла одна лілія. Ми занадто високі. Якщо закрутимося у вальсі, можемо зачепити інших. Оце так несподіванка, здивувався Міо. Але ж у кожного свій танець. Давайте знайдемо такий, що підходить саме вам. Як думаєш, що б могло їх підбадьорити? Запитав Устим у Міо. Міо на мить замислився. Міо зосереджено спостерігав за ліліями, які боязно хиталися від найменшого подиху вітру. Я знаю, раптом вигукнув він. Якщо вам страшно танцювати, можна зробити щось інше, наприклад, створити чарівний коридор для гостей карнавалу. Лілії здивовано перезирнулися. Коридор? Так, підхопив Устим. Ви можете ніжно розгойдуватися, створюючи м'які хвилі, ніби вітерець грається вашими пелюстками, а гості будуть приходити крізь вас і відчувати, як ви лагідно вітаєте їх своїм рухом. Це справді красиво, захоплено прошепотіла одна з лілій, але як нам навчитися рухатися так плавно?
Міо задумався, а потім схопив Устима за руку. Дивись, якщо ми будемо хитатися ось так, він м'яко погойдувався, ніби його несло легенькими хвилями, ви теж можете повторити. Лілії зацікавлено спробували наслідувати їхні рухи. Спочатку обережно, а потім усе впевненіше вони почали ніжно колихатися, ніби справжня річкова течія. Виходить, зрадів Устим, і тепер усі, хто приходитиме на карнавал, проходитимуть крізь ваш коридор і відчуватимуть справжню квіткову магію, додав Міо. Лілії схвильовано шелестіли пелюстками, і тепер вони вже не боялися, навпаки, пишалися своєю новою роллю. А тим часом неподалік Оленка, Демид і Ліас знайшли ще одну загадкову проблему. Деякі квіти зникли без сліду. Як це можливо? Здивувалася Оленка. Ми бачили, як вони стояли тут вчора, стурбовано мовив Ліас. А тепер їх наче й не було. Треба розібратися, серйозно заявив Демид. Друзі вирушили на пошуки зниклих квітів. І чим далі вони заходили вглиб поля, тим більше їм здавалося, що хтось стежить за ними. Хто ж сховав квіти? І що це за таємничий спостерігач у тіні? Невже карнавал у небезпеці? Оленка, Демид і Ліас йшли усе далі, оглядаючи кожен кущик, кожну стеблинку, поки раптом не почули тихий шурхіт у високій траві. Хтось тут є, прошепотіла Оленка. Демид відсунув гілку, і друзі побачили маленьку постать, що ховалася серед квітів. Це був невеликий дух лісу, пухнастий, з зеленими очима, схожий на клубочок моху. Ти хто? Запитав Ліас. Я просто хотів, щоб карнавал тривав довше, пробуркотів дух, тому я сховав кілька квітів, щоб вони не могли вчасно прийти на свято. Оленка підійшла ближче. Але ж свято найкраще тоді, коли всі разом, м'яко сказала вона. Дух засмутився. Я люблю спостерігати за карнавалом, але мені завжди здається, що він закінчується надто швидко. Оленка усміхнулася. Знаєш що? Ти теж можеш бути його частиною. Давай разом проведемо квіти назад, а ти допоможеш нам зробити карнавал ще яскравішим. Очі духа засяяли. Справді, ви не сердитеся? Зовсім ні, підморгнув Демид. Але наступного разу просто скажи нам, що хочеш більше веселощів. Дух підскочив від радості і провів друзів до місця, де ховав квіти. Вони швидко повернули їх на галявину, і тепер усе було готове до великого свята. Коли сонце почало сідати, карнавал нарешті розпочався.
Квіти закружляли у своєму чарівному танці, метелики розсипали в повітрі сяючий пилок, а лілії плавно хиталися, створюючи чарівний коридор для гостей. Устим і Міо разом із феями водили хороводи, Демид розфарбовував останні квіти, а Ліас грав на чарівній флейті, додаючи музиці ніжних звуків. Оленка вдихнула повітря, наповнене ароматами, і подумала: це найкращий день у моєму житті. Дух лісу весело підстрибнув поруч. І тепер я знаю, що карнавал триває довше, коли святкуєш разом. Всі засміялися, і свято продовжувалося до самої ночі, коли перші зірки почали підморгувати з неба.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.